Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо робити ось таких яскравих кольорових метеликів, які зможуть прикрасити дитячу кімнату, взагалі вашу оселю, класну кімнату в школі, листівку, подарунок та й будь-що. Для цього нам потрібні ножиці, клей, дерев'яна прищіпка, маркери або кольорові олівці та роздруківка з зображенням метелика. Варіанти цих роздруківок ви зможете знайти за посиланням під відео, обрати собі потрібну, завантажити, роздрукувати і розмальовувати. Коли ви обрали для себе свого метелика, то можете приступати до справи. Я обрала цього метелика, і взагалі весь процес у мене зайняв приблизно двадцять хвилин. Але в мене є багатий досвід, і якщо ви будете робити це з дітьми, то це займе трішечки більше часу. Зі свого власного досвіду я хочу також сказати, що коли ми робили це з четвертим класом, то це зайняло у нас якраз одну годину мистецтва, тобто один урок. Ось такий метелик. Тепер ми приступаємо до вирізання. Перше, що ми повинні зробити, це відрізати ровну лінію вздовж листа. Вона нам знадобиться для того, щоб знизу приклеїти метелика до прищіпки. Коли наш метелик вже вирізаний, ми перевертаємо його, розмічаємо, де саме ми будемо його приклеювати. Для цього ми будемо використовувати клей олівець, він дуже непогано тримає всю конструкцію. А також перед тим, як саме приклеїти, ми згибаємо метелика там, де ми намалювали лінії.
Тепер нам потрібно зафіксувати метелика з зворотньої сторони з допомогою тієї полоски, яку ми відрізали. Ми її згибаємо, помічаємо, де буде клей. Потім ми згибаємо самого метелика, як показано на відео, відрізаємо зайве та вздовж всього крила промазуємо клеєм та приклеїмо з обох боків. Приклеювати зі зворотньої сторони цю полоску потрібно саме в цьому положенні, тобто з зігнутими крилами. Тоді, коли ваш метелик буде готовий, то він буде при кожному нажатті на прищіпку махати своїми крильцями. Після того, як ми все закінчили, ми залишаємо саме в такому положенні нашого метелика на деякий час трішечки просохнути, приблизно п'ять-сім хвилин, і ми можемо його десь повісити, щоб він прикрашав нашу оселю. Мої метелики оселилися в мене на кухні. Я сподіваюся, що це відео було вам корисним та сподобалось, отже, поставте лайк та залиште коментар. Всім дякую!